Доброго ранку! Сьогодні у нас розвиток мовлення і поговоримо ми про явища погоди. Що ж таке явище? Давайте дивитися. Весна славиться своєю погодою. Уранці може йти дощ, а в обід сяє сонечко. Погляньте на ці картинки. Де намальована весна? Правильно, на другій картинці намальована весна. А як ви здогадалися? Малята, складіть, будь ласка, два речення за цим малюнком. Яке явище природи показано на ньому? Якщо ви йдете гуляти до парку, на велосипеді кататися, чи на геріборді, чи на самокаті, не забудьте мінливої весінньої погоди одягнути на себе куртку з капюшоном. Повірте, вона знадобиться, адже весна завжди приносить сюрпризи у погоді. А тепер ми пригадаємо, що перша буква алфавіту – це А. Діти, а у слові весна є звук А чи нема? Правильно, є. І де ж він знаходиться? У кінці слова. Давайте усі разом вимовимо. Весна. Ось він де знайшовся. Молодці. А як ви думаєте, малята, весна вміє розмовляти? Звичайно, вона не вміє розмовляти як людина, але ми можемо відрізнити звук зими від звука весни. Давайте спробуємо. Чи може весною бути таке явище, як завірюха, хуга, хуртовина? Подумайте. Малята, подивіться за вікно і скажіть, яка у вас сьогодні погода? Усі молодці, хто уважно слухав. А наступного разу я розповім про явище весни вже живої природи. До побачення, до нових зустрічей!